Еще концентрированная моча, поэтому я говорю, она может хотеть часто и.
Якось нічого не зрозуміла, мене підбодрювала акушер, гінеколог, каже, ну давай, будемо першою. Я думаю, ну давайте спробуємо. І так сталося, що раніше ніхто не народив цього часу.
Таких шапках я тебе лучше вот это.
Мирослава є, синок.
Спасибо большое.
Пологи я проводив з дружиною разом, допомагав їй чим міг. Це у нас були партнерські пологи, тому весь час проводив з нею. В цей час під час пологів були вибухи, шалені вибухи. Місто Одеса дуже сильно обстрілювали, тому це було, знаєте, як з фільмів жахів, напевно. Таке, коли там дитина народжується під час війни.
Хорошо. Ты мой зайка, ну що ти радий, синок? Сестричка твоя. Ти щасливий? Я знала, що якщо буде друга дівчинка, це буде Мирослава. Ми навіть тут не обирали, ми тільки так, ну що Мирослава, так, Мирослава. Ну і воно дуже символічно, тому що мир та слава, ну для України наша вона повинна принести мир та славу. Ну і тут ще є інший підтекст, чоловіка звати Слава В'ячеслав, частина ім'я Слава і Володимир мир. У нашої дитини перше повне ім'я Володимир, тобто частина від ім'я Володимир та Слава тато. Ну, так от і склалося.
Я зараз продовжую займатися волонтерською діяльністю, гуманітарний центр у мене є досить великий, і я зараз вимушений тепер регулярно бути на два міста, тому і більшу частину проводжу в Херсоні, ну а на вихідні приїжджаю до міста Одеси. Тому якщо ви плануєте дитину, краще не переживайте і просто робіть це, тому що це дуже класно, діти – це наше продовження і це просто щось шалене, шалене, нереально круте.
Не відкладайте своє життя на потім, тому що потім може не настати. Завтра може не настати, завтра може не прийти. Дуже, дуже мудрі слова і вже із відомої пісні, тому використовую це як лозунг по життю. Не треба відкладати на потім те, що можна зробити сьогодні.